До вашої уваги, панове, рубрика «Не на часі» або «Злий твіттер». Вагнерівець Азамат Улдаров, який зізнався, що вони вбивали дітей в Бахмуті і Соледарі, згадав серед командирів, що наказували виконувати злочини, Максима Кошмана, позивний Коршун. Саме цей Коршун входив до групи вагнерівців, яких Зеленський та Єрмак віддали Путіну. Твітерянин Герман Аксун пише: «Апогей цинізму. ФСБшник Єрмак на зеленому марафоні розповідає, як треба засудити вагнерівців, яких він 2 роки тому особисто відпустив, а тепер вони голову відрізають. Неймовірний цинізм. Це як кремлівські чорти, які моляться за мир во всьому мірі». Коментатор пише: зараз йде реклама ДБР про те, щоб здавали зрадників. А якщо я здам Смаглюк та Верещук, чи дійсно ДБР візьме їх, а не прийде за мною? Незадовго до своєї смерті російський сатирик Михайло Задорнов особисто дзвонив Зеленському, щоб подякувати йому за роботу гумористичної студії «Квартал 95». Твітерянин Фак Раша пише: Задорнов та Зеленський. Задорнов народився і жив у Латвії, висміював народи Балтії. Зеленський народився та жив в Україні, висміював українців. А знаєте, в чому відмінність цих двох ватників? Латвійці не зробили Задорнова своїм президентом. Твітерянин суддя Дред пише: коли в 1973 році в КПРС міняли партбілети, то білет номер 1 виписали на ім'я Леніна, а номер 2 на Брежнєва, як головних комуністів. До чого я це згадав? Влада збирається завести реєстр ухилянтів від армії. Вважаю, що справедливим буде під номером 1 включити туди головного чотирикратного ухилянта. Яка іронія, зараз він якраз верховний головнокомандувач. Твітерянка Вікторія Джой пише: це мені сниться. Я, мабуть, заснула в 2019 році, і весь час мені сниться якийсь жах, і я ніяк не можу прокинутися. Ось керівник української розвідки Кирило Буданов, розглядаючи карту Росії під час інтерв'ю ABC News, сказав, що ми виграємо цю війну завдяки сейсмічним змінам в Росії. Головний сейсмолог України.
4 роки тому саме в ці дні я почав розуміти, через що насправді так глибоко сумував у своїй поезії Тарас Григорович Шевченко. Київміськбудда пише: актор – це Ентоні Гопкінс, комік – це Джордж Карлін, політик – це Вінстон Черчилль, а Зеленський – це, вибачте, просто дешеве. Рун Іварсон йому заперечує: перепрошую, Вова – це дуже дорогий продукт. Кремль, Коломойський, Фірташ в проект Буратіно вклали мільярди. І завдяки я не вкрали у держави з 2019-го сотні мільярдів, якщо не рахувати те, що вони сделали вместе, тобто здали окупантам та зруйнували українські міста. Забужко недаремно вважала його прямим ставлеником російського міра, добре законспірованим довгостроковим агентом, у якого вкладалися великі гроші. Звідси його персональні мовчання та мекання. За нього говорять ті, хто пише йому роль. Але проблема не в тому, що Зеленський невіглас. Проблема в тому, що в очах великого відсотку населення він є інтелектуалом. Валерій Прозапас зауважив: виявляється, за версією Арестовича, без його слів про 2-3 недели максимум, страна потеряла бы волю к сопротивлению. Тобто не бригади ЗСУ, що з перших годин рванули в важкі бої, не тероборона, що моментально схопилась за зброю, не резервісти, що вранці прибігли до військкоматів, не всі ті, хто став за їхніми спинами і з першої хвилини підтримав, сформували волю до спротиву, а великий и ужасный Арестович з гранатометом за занавеской та вічною брехнею на кожному кроці про «Маріуполь не сдадим», «ракет больше нет», то наша ППО знесла будинок в Дніпрі і таке інше. Так буває, коли вся система стоїть на маніпуляціях та пропаганді, і, на жаль, цьому євразійцю Арестовичу повірять чимало добрих українців. А взагалі, це давно відома хвороба імені Наполеона Бонапарта. Алексей, звернись до психіатра типу Комаровського, он вилічить. У Міноборони не готові забезпечити ЗСУ літньою формою через пізно укладений контракт, пише волонтерка Ярова. Криголам коментує: це просто проклятий Порошенко не попередив, що скоро буде літо, заявили в Мінобороні. Звідки нападуть рашисти, зелені не знали, тому що НАТО не так чітко їм доповіло. Але про всяк випадок розмінували Чонгар, побудували міжнародний аеропорт в Чорнобаївці, відправили у ремонт Сагайдачного, розформували танкову бригаду, зняли дивізіони Шилки, розширили дороги з Чорнобиля, зацькували Кличка за територіальну оборону, залишили Мрію і таке інше. Як зазначив Британський інститут оборонних досліджень, відмова керівництва України від членства в НАТО була завданням агентів ФСБ.
Російська пропаганда активно поширює заяву Дубінського про те, що українська влада навмисне не відновлює Бучу. Дивіться, Штати наші головні донори, пише Гаррі Белафонте. Чудак під штатівськими санкціями Дубинський спокійно тут гуляє і транслює наративи країни, у війні з якою Штати нам, власне, і допомагають. Канал 1+1 Коломойського Медведчука піарить його майже щодня. Це взагалі нормальна картина світу. Зосталося ще Яника і Портнова повернути, і буде повний комплект. В історію, пише Денис Царук, увійшла Мюнхенська змова, але нас ще чекає правда про змову Оманську. По суті, оманська змова Зеленського Путіна станом на сьогоднішній день досягла своєї мети, а саме захоплення Запорізької АЕС, найбільшої атомної електростанції Європи, вода та сухопутний коридор в Крим. Старий бендеровець пише, а ви знали, що Зеленський особисто пропхнув Кирила Шевченка на голову Нацбанку, незважаючи на те, що на той час НАБУ вже порушила справу проти Шевченка і категорично не рекомендувала Зеленського призначати головою Нацбанку саме його. Треба ще пояснювати, чому Шевченко спокійно втік за кордон. Не треба пояснювати, пишуть коментатори, розумним і так зрозуміло, а дурепам не дійде. Твітерянин Хетселер зазначає, а чому ми відразу Єрмака не обрали президентом? Навіщо нам посередник у вигляді Зеленського? Валерій Прозапас нагадує, пам'ятаєте, у фільмі «Хоробре серце» була сцена, коли король Англії роздовбує свого недолугого синулю за втрату міста Йорк, і в розмову втручається якийсь незрозумілий персонаж, який на питання Довгоногого, хто це взагалі такий, відповідає щось типу «Я довго вивчав стратегію, сір». А король хватає його за шкірку та викидає з висоти прямо на камні. Так ото був тогочасний Андрій Єрмак. Хто він взагалі такий, щоби розповідати про вирішення глобальних проблем, не маючи для цього жодних повноважень? Де в Конституції слова про відповідальність завгоспа за питання національної безпеки, та яка в нього військова посада для переговорів з союзниками під час війни, тим більше після всіх його розведень та детективних історій з вагнерівцями? Посадять собі на шию сексологінь, блін, а потім дивуються, чому в нас не Англія і чому ми досі не в НАТО. Тетяна Чорновол відмовилась покинути свій підрозділ заради мандата нардепа. Генерал Забродський відмовився від мандата, щоби сконцентруватись на службі. Чи відомі такі випадки у зелених слуг? Наприклад, Тіщенко, він же качок, і в камуфляжі вже, чи Іванов раз би помстився за рідний Луганськ.
Цікава цитата Паші Мерседеса: «Увійшовши до влади на наших спинах». Це ще один доказ, що РПЦ в Україні підтримували Зеленського під час передвиборчої кампанії 19-го року. Але попи Московського патріархату навіть дихнути бояться без команди з Москви. Тобто підтримку Зеленського мав санкціонувати сам Кирил Гундяєв. А чи міг Гундяєв прийняти таке рішення самостійно без команди з Кремля? Очевидно, ця ФСБшна контора в рясах сама таких рішень не ухвалює. Виходить, проросійські попи агітували десятки тисяч українських вірян підтримувати шостого по команді Пуйла. А потім 3 роки ми бачили, як згортають ракетні програми та фінансування армії, розміновують Чонгар та відводять війська на Донбасі, що в кінцевому результаті вилилось у повномасштабне вторгнення. Занадто багато до Зеленського особисто буде після перемоги України. І перекинути відповідальність на своїх шавок не вийде, зважаючи на безпрецедентну концентрацію влади в його руках. Петр Петров пише: нагадаю, де були Лисий Кошовий та Зеленський під час попередньої мобілізації. Ось вам лето 2014 года. Будущий кандидат в президенты Украины Владимир Зеленский в Подмосковье снимается в российском фильме «Восемь новых свиданий». Удачно он и от повестки в ВСУ закосил, и деньжат подзаработал. Молодец, не то что барыги некоторые. Славянский Иловайск не слышал, наверное. Паша Мерседес відкрито заявив, що Москва через церкву Московського патріархату активно підтримувала Зеленського на виборах проти Порошенка та вимагає тепер віддати боржок та не чіпати їх в лаврі. Так вони прямо так і казали, що Порошенко то посланець сатани, тому й голосувати закликали тільки за Зелю. Це ж секрет Полішинеля. Всі Скабєєви з Соловйовими разом з Пісковими, Лавровими розповідали, що українські політики хочуть поссорить братські народи. І тут вспливає Зеленський і дослівно повторює російську пропаганду про те, що війна триває лише тому, що на ній наживається барига.